WTA тисячник, жінки, Рим, ґрунт покриття, неймовірно представницький турнір. І ми, друзі, вже знаємо половину сітки на 1/16, третє коло. Я в цьому відеоогляді і відеоблокові розберу повністю одним відео всі матчі. Але, як і обіцяв, вже буду давати блоками. Отже, перший відомий нам блок, де переможеці виходять одна на одну, це неймовірно цікаве низка матчів. Паоліні Жабер, Остапенко Зігемунд. От саме з цих двох матчів виходить переможеці друг на дружку вже в 1/8. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім. Отже, Паоліні Жабер зустрічались 4 рази, 2-2 нічия. На ґрунті зустрічались 2 рази з цих матчів. 1-1 все одно нічия. Сьогодні, як для мене, форма Паоліні набагато краща. Жабер здала і за рейтингом, і за рівнем тенісу. Тому я вибираю перемогу Паоліні з форою мінус 2,5 геймів. 1,69 коефіцієнт. Паоліні вийде на Остапенко. Згідно моєму прогнозу, Остапенко вже одного разу вигравала у Зігемунд, але це було не на ґрунті. Остапенко тут фаворитка, Зігемунд уже залишила першу сотню, уже 101 за рейтингом. Остапенко 18-та. Я думаю, нас жде відносно швидка і впевнена перемога Альони Остапенко. Перемога Остапенко тотал менше 20,5, 1,76. І в 1/8 ми побачимо, відповідно до моїх прогнозів і очікувань, Паоліні Остапенко. Далі наступний блок. Шнайдер Крістіан, Мертенс Пегула. Ну, в парі Шнайдер Крістіан мені також зрозуміло, хто фаворитка і хто повинен виходити в наступний раунд. Діана Шнайдер 1-1 Крістіан. Це рахунок між ними. Але на ґрунті вони грають вперше. Шнайдер переможе. Такі важкі покриття, я вважаю, більш підходять Шнайдер. І мой прогноз: перемога Шнайдер з форою мінус 3 гейми. 1,64. Пегула Мертенс. В особистих зустрічах, до речі, друзі, Мертенс веде 3-1. Так. І одного разу зустрічались навіть на ґрунті. Мертенс перемагала. Пегула, не дивлячись на те, що четверта, а Мертенс 24-та, Пегула жодного разу не вигравала із чотирьох матчів. Жодного разу. Я вважаю, час настав. Пегула виграє цей матч і виграє впевнено. Я беру 2-0 по сетах, 1,86. І я бачу в одній восьмій Пегулу і Шнайдер. Наступний блок. Американський дербі Кіз Стернс і протистояння Бускова Осака. Саме переможеці цих матчів вийдуть одна на одну в одній восьмій. Кіз Стернс. До речі, Стернс одного разу вигравала, але це було не на ґрунті. Це була єдина зустріч між ними. Сьогодні Кіз — це еліта. Кіз — це фаворитка в цьому матчі. І я думаю, Пейтон програє. Медісон Кіз перемога і Тота, вибачаюсь, я тут беру Медісон Кіз перемога з форою мінус 2,5. 1,65. А в матчі Бускова Осака, друзі, мені важко визначити переможецю. Осака двічі перегравала Бускову, але на ґрунті грають вперше. 53-я Бускова, 48-ма Осака. Нестабільно виступають обидві. Я вважаю, тут може бути затягнутий матч, і тому я беру тотал більше 20, 1,62. Тому з ким зустрінеться Медісон Кіз, я вагаюсь, не можу назвати. Можливо, і Осака, так як нам натякають буки. Но мені що здається, Осака своєю нестабільністю може підкачати. Ось такі думки. Ну і саме цікавий блок, звісно, вам також сподобається найбільше ось цей поки що відомий четвертий блок, де переможеці виходять одна на одну. Це, звісно, блок Світоліна Баптісте і Коллінз Швьонтак. Отже, друзі, Коллінз і Швьонтак зустрічались в офіціальних зустрічах 8 разів. 7-1 рахунок на користь польської тенісистки, але на ґрунті зустрічались всього лише один раз. І цей один матч виграла Швьонтак. Це був Париж, Олімпіада. Одна, якщо я не помиляюсь, ні, не 1/16. Це було вище, кажись. Забув, чесно, підскажіть. Колінс Швьонтак в Парижі грали наступним чином. Перший сет впевнено перемагає Швьонтак 6-1. Другий сет, так можна сказати, впевнено переграває Коллінз. І, здавалося, буде боротьба в третьому сеті, але Швьонтак повела в третьому сеті 4-1, і Коллінз відмовилась надалі продовжувати цей матч. Знаєте, на сьогодні Колінс виглядає іще гірше. І я вже думаю, Швьонтак такої помилки, як в другому сеті на Олімпіаді проти американки, не допустить. Багато досвіду отримано з цієї гри і зроблено висновків. Я вважаю, що нас очікує впевнена і не дуже затягнута гра. Впевнена, я маю на увазі у виконанні Швьонтак. Коллінз на ґрунті не потягне польську тенісистку. Тому я прогнозую, друзі, що в 1/8 вийде Швьонтак через перемогу і тотал менше 21,5. Швьонтак перемога, тотал менше 21,5, 1,65. І зараз розберемо, на кого ж все ж таки Швьонтак вийде в четвертому колі. А вийде на переможецю пари Еліна Світоліна, Хейлі Баптіст. Хейлі Баптіст американка, 90 за рейтингом. Світоліна 14, але тут на турнірі посіяна як 16, але ж сіяна. З другого кола починала Світоліна. І І знаєте, Еліна заставила понервувати, особливо в другому сеті. Якщо перший 6-4 уже на останніх геймах брейканула іспанку Бузас Манейро, то в другому сеті вже були такі навіть моменти, що здавалося, що зараз навпаки Манейро брейкане і вже буде 6-4, 4-6. Але все ж таки знайшла силу волі Еліна Світоліна, вивела на тайбрейк і 7-2 на тайбрейкові перемогла іспанку Бузас Манейро. Такий матч мене заставив трішки підзадуматись. Будем думати. Адже дуже така, я би сказав, непроста, дуже незручна суперниця американка Хейлі Баптіст. Це 23-річна американська тенісистка, яка, до речі, на цьому турнірі вже пройшла, це не може не радувати, не тішити, друзі, двох рашисток вибила. Чим більше їх будуть вибивати, тим менше вони будуть зустрічатися на нашому путі, на нашому шляху, вибачаюсь. Баптіста переграла Блінкову і Самсонову, друзі. До речі, і Блінкова, і Самсонова вище за рейтингом, ніж Баптист. Мало того, на протязі цього сезону, якщо я не помиляюсь, це було на турнірі в Майамі. Баптіст вибила Касаткіну. Тому я і кажу, друзі, не така вже і проста ця американка. Не дивіться на рейтинг 90. Тому що колись і у Олександри Еали був рейтинг за сотню там, і вона переграла Швьонтак навіть. Друзі, давайте трошки розмислимо. Я ж сказав, тут є сенс задуматись. Світоліна Баптіста вперше зустрічаються, жодного разу не грали між собою. Знаєте, все ж таки, хоча б в одному із сетів будуть такі, як то кажуть, несостиковки і трошки непорозуміння. І десь будуть помилки, Світоліна чомусь нервує. Я не знаю чому. Важко на такому рівні проводити другий турнір, але ви скажете, а що вона одна? Вона не одна. Всі тенісистки на такому рівні проводять другий поспіль такий неймовірний, напружений графік турніру. Що в Мадриді, що в Римі. Да, у Світоліної була 11-матчева переможна серія на ґрунті. І, звісно, важкий матч, але Світоліна першій ракетці в Мадриді програла. Я вважаю, і втома сказується в тому числі. Але Світоліна буде намагатися пройти якомога далі. І, як мінімум, 1/8 повинна бути захищена українкою. Тому я вірю в перемогу Еліни Світоліної і прогнозую тут не без проблем, але все ж таки перемогу Еліни. Світоліна перемагає і тотал більше 17,5. Мій прогноз. 1,83. І ось уже наступний матч, третій, тут на Римі, буде проти Швьонтак. Я так сподіваюся, якщо йти відповідно до моїх варіантів прогнозів. Друзі, я вже в очікуванні матчу Світоліна-Швьонтак. Напишіть, будь ласка, в коментарях, кому буде важче грати: Швьонтак чи Світоліної. Звісно, для цього треба ще вийти в 1/8. Ви праві. Але все ж таки давайте уявимо, що і Світоліна, і Швьонтак уже в 1/8 і будуть зустрічатися одна з одною. Кому буде важче грати на ґрунті? На ґрунті Риму. Оце цікаво почути вашу думку. А я на цьому буду завершувати. Лише нагадаю, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Ставимо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі, тому що це найважливіша і підтримка, і стимул, і мотивація. Дякую вам за активність, за підтримку, за перегляди і за увагу до нашого каналу. Скріншоти по всім моїм прогнозам знаходяться вже і чекають на вас в телеграм-каналі. Хто не хоче слухати моїх довгих промов тут на Ютубі.
Хто хоче економити, заощаджувати свій особистий час, і хто хоче першим знати про мої прогнози зі скріншотів, завітайте до телеграм-каналу. Посилання до нього у першому закріпленому коментарі. Там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Дивлюсь я всі прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом нам! Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.